Тотальна перевірка завершується, а чиновники звітують. Шукати аварійні балкони комунальники почали практично одразу ж після трагедії, яка сталася тринадцятого серпня на вулиці Під Дубом. Тоді сорокатрьохрічний чоловік впав з четвертого поверху разом із своїм навісом, а за кілька годин загинув у лікарні. Статистика у чиновників вийшла не оптимістична. З шістдесяти п'яти тисяч обстежених балконів тринадцять з половиною тисяч потребують негайного ремонту. Але й ця цифра не остаточна. Чверть мешканців просто не пустили комісію перевірити свої навіси.
двадцять три відсотки мешканців з загальної кількості п'ятдесяти восьми тисяч, ті, що я назвала балконів, то не дали можливості потрапити в квартири. Тобто станом на сьогоднішній день ці балкони є обстежені ззовні.
Більшість львівських балконів є приватними, тож і відповідальність за них несуть їхні власники. Якщо він впаде або травмує людину, то це вже буде кримінал.
Балкони є, це є приватна власність мешканців. Якщо квартира є приватизована, то мешканці зобов'язані балкони утримувати в належному стані, щоби вони розуміли, що вони наражають на небезпеку не тільки себе, але і мешканців, які також ходять біля їхнього будинку по тротуарі, і може бути статися біда.
За які ж кошти ремонтувати свій балкон, запитаєте ви, адже задоволення це не з дешевих, а сидіти у в'язниці ніхто не хоче. Міські чиновники кажуть, що для цього придумали спеціальну програму.
вісімдесят відсотків на двадцять відсотків, двадцять відсотків мешканці мають фінансувати, а вісімдесят відсотків міська рада. В середньому ремонт балкону коштує сто тисяч, вісімдесят, шістдесят тисяч, залежить від стану балкону.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.